Порівнюємо план з фактичним розташуванням. Салон двадцять три метри і лоджія п'ять і вісім метрів. Як ви бачите, тут місце для анексу кухонного, місце для розміщення телевізора, підключення вже готові від забудовника, місце для дивану. І ось така простора лоджія. Це у нас східна сторона. Тут зранку сходить сонечко. Стандарт вікон, як ви бачите, дерев'яні, зовнішні ролети. Тут у нас спальня одинадцять з половиною метрів. Ось так виглядає. Як ви бачите, тут два, дві кімнати на одну сторону, на схід. І така простора ванна кімната.